Алькатрас, відомий як Скеля, це не просто в'язниця, а справжня легенда, розташована на невеликому острові посеред холодних вод затоки Сан-Франциско. Ця в'язниця стала синонімом неприступності. З тисяча дев'ятсот тридцять четвертого по тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік вона функціонувала як федеральна тюрма, куди відправляли найнебезпечніших злочинців. Тут сиділи такі відомі постаті, як Аль Капоне, Роберт Птахолов Страут і Джордж Кулемет Келлі. Побудований як місце, з якого втекти було неможливо, Алькатрас поєднував кілька рівнів захисту. По-перше, географія. Острів оточений холодною водою з температурою близько десяти до дванадцяти градусів Цельсія, а сильні океанські течії робили будь-яку спробу плавання смертельно небезпечною. По-друге, конструкція самої в'язниці. Будівлі були укріплені товстими бетонними стінами, кожна камера мала міцні сталеві двері, а тюремний персонал працював за принципом абсолютного контролю. Охоронці були добре треновані і неодноразово відпрацьовували сценарії втеч. Хоч Алькатрас і мав репутацію неприступної фортеці, історія цієї в'язниці наповнена відчайдушними спробами вирватися на свободу. Усього за двадцять дев'ять років існування в'язниці було зареєстровано чотирнадцять спроб втеч. У них брали участь тридцять шість ув'язнених, але лише декілька спроб наблизилися до успіху. У червні тисяча дев'ятсот шістдесят другого року відбулася найвідоміша втеча, яка досі залишається однією з найбільших загадок в історії Алькатраса. Френк Морріс і брати Джон та Кларенс Енгліни витратили кілька місяців на підготовку. Морріс, який вважався геніальним стратегом, спланував все до дрібниць з використанням саморобних інструментів, ложок і ножів, прикріплених до дерев'яних ручок. Вони поступово розширювали вентиляційні отвори у своїх камерах. Щоб уникнути підозр, вони прикривали отвори картонними заслінками, які розфарбували під колір стін. Вночі вони пролазили крізь отвори в технічні приміщення, де працювали над створенням плота. Для плота вони використовували дощовики, які потайки збирали протягом кількох місяців. Дощовики склеювали разом за допомогою клею, взятого в майстернях, і закріплювали нитками. Вони навіть виготовили імпровізований насос, щоб накачати повітрям цей пліт. Найвражаючою частиною плану були муляжі голів, які вони залишили у своїх ліжках. Муляжі були зроблені з пап'є-маше, зубної пасти, цементу і справжнього людського волосся, яке вони зібрали у перукарні тюрми. Це дало їм кілька годин фори, поки охорона не помітила, що ув'язнених немає. Після того, як Морріс і брати Енгліни зникли, влада розпочала масштабне розслідування. У затоці знайшли залишки їхнього плота і деякі особисті речі, але самих утікачів не виявили. Еф Бе Ер офіційно заявило, що чоловіки потонули в холодних водах, але ця версія ніколи не була доведена. Згодом з'явилися численні чутки й теорії. Родичі братів Енглінів заявляли, що отримували листи і навіть фотографії, які підтверджували, що втікачі вижили й переховуються в Південній Америці. У дві тисячі тринадцятому році надійшов лист, автор якого стверджував, що він Джон Енглін і що він досі живий. Лист аналізували, але остаточного підтвердження його автентичності немає. Втеча тисяча дев'ятсот сорок шостого року, відома як Битва за Алькатрас, також увійшла в історію. Шестеро ув'язнених, серед яких були Бернард Кой і Джозеф Крецер, захопили кількох охоронців і намагалися знайти ключі від виходу. Однак їхній план провалився. Почалася перестрілка, в результаті якої троє в'язнів загинули, двох стратили пізніше, а лише один залишився живим. Цей випадок показав, наскільки суворими були заходи безпеки в Алькатрасі. Сьогодні Алькатрас – це музей, який щороку відвідують мільйони туристів. Камери, де сиділи злочинці, коридори, якими вони ходили, і місця, де здійснювалися втечі, стали символами людської рішучості та винахідливості. А історії про втечі, особливо втечу тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, нагадують нам, що навіть найсуворіші стіни і найміцніші ґрати не можуть зламати прагнення до свободи. Люди завжди будуть шукати шлях до волі, навіть якщо цей шлях здається неможливим.